Книга мандрівка.
Привіт, я Михайло, і в мене завелися пластуни. Колись пластунами називали козаків-розвідників, а тепер українських скаутів і скауток.
І що ти там розвідала?
Ще одному дрищеві зараз надеруть зад мурахи.
Оце кіно починається. Пластунів розпізнати легко. Вони носять лілію, міжнародний символ скаутів, і український тризуб. Але найкраще у пластунах – це їхні наплічники. Отам великий барліг пластунів. Щоліта спорт, ігри, танці. А мене не кличуть.
Прийдемо останні. Що ти туди напхав, малий?
Секретне обладнання.
Ти видудлив усю воду? Пластун має бути ощадливим.
Я тобі не Ощадбанк, стара.
Ну, не біда. Пластунство підштовхує до змін.
Пласт – це найбільша молодіжна організація України. Тепер їх 8 тисяч. І ще дві по всьому світу. Але де б не жив пластун, він має виконувати три обов'язки. Перший – бути вірним Україні та Богові.
А який обов'язок номер 2?
Ти ще не доріс.
Що? Краще дров не рубай, жінко.
Ми оберігаємо природу, і скаутинг – це набагато більше, ніж виживання у лісі.
Перший скаутський табір організував генерал Роберт Баден Пауелл. А за 4 роки присягнули і українські пластуни. Вони були затятими патріотами і боролись за незалежність України.
До речі, скаути ще й активісти. На Різдво ми приносимо з Віфлеєму вогонь миру.
А у тебе не лишилось трохи того вогню?
Підклади сухого моху.
Ой, починаємо план ялинка.
У гуртках пласту за кожну навичку видають нашивки. За виживання на природі, за вміння лазити по деревах. Ха-ха-ха.
Мої горішки. Смачного, ведмежила.
Допомагати іншим – то і є другий обов'язок пластуна.
Здуріти. Проніс 20 кілограм горіхів, щоб нагодувати ведмедя.
Коп, друже бунчужний, скаут молода вовчиця та новак юний орел прибули до табору. Для пластунів хустка то як паспорт. Вона означає, що тебе прийняли до пластового гурту. Куреня.
Кожен із нас може зробити більше, ніж ми думаємо. Батьківщині потрібні скаути.
А нам потрібні лайки.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга мандрівка.